Одна риса характеру може перекривати ваш фінансовий потік. І найцікавіше, ви можете навіть не підозрювати, що саме вона не дає грошам залишатися у вашому житті. Поставте лайк і підпишіться на канал, якщо хоч раз ловили себе на думці «Я стараюся, але гроші ніби проходять повз». А тепер давайте розберемося, що про це говорить ваш сонячний знак. У астрології сонячний знак – це не просто гороскоп. Це ваша базова модель поведінки, те, як ви дієте, реагуєте, приймаєте рішення, зокрема й фінансові. І саме тут часто ховається ключова помилка. Кожен знак має свою сильну сторону, яка відкриває гроші, і свою тінь, те, що цей потік блокує. Наприклад, одні знаки вміють ризикувати, але не вміють зберігати, інші можуть накопичувати, але бояться зробити крок уперед. Хтось постійно сумнівається у власній цінності, а хтось настільки звикає все контролювати, що не залишає місця для росту. Гроші в астрології не люблять крайнощів, вони приходять туди, де є баланс між дією і довірою. Ключовий момент. Фінансові проблеми дуже рідко пов'язані з тим, що людина непрацелюбна або недостатньо розумна. Набагато частіше причина у звичній поведінці, яка колись допомагала вижити, але тепер заважає заробляти більше. І саме сонячний знак показує, яку рису варто підкоригувати, а яку рік навпаки сміливо використовувати. Тому якщо здається, що гроші перекриті, це не покарання і не невдача. Це підказка. Певна риса характеру більше не служить вашому зростанню. Коли ви починаєте діяти у плюсі свого знаку, фінансовий потік поступово відкривається, без надриву і боротьби. Напишіть у коментарях свій сонячний знак. І чи відчуваєте ви, що саме заважає вам у фінансах? І не забудьте увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео про гроші і кохання з точки зору астрології.